Добрий день усім! Діти, подивіться, це Василько. Він повернувся з прогулянки додому. Василько так поспішав погратися, що скинув усі речі докупи. Давайте наведемо лад та допоможемо Васильку розкласти речі у шафу. Подивіться уважно, що нам необхідно прибрати, та подумайте, де ми розташуємо кожну річ. Чоботи ми поставимо на нижню полицю. На верхню полицю ми положимо шапку, шарф і рукавички. В шафу ми повісимо куртку і светр. На середній полиці ми положимо футболку, штани та шкарпетки. Подивіться, будь ласка, як гарно, коли усі речі лежать на своїх місцях. Сподіваюсь, що Василько теж завжди буде прибирати свої речі.